Вітаю, друзі! Напевно, ви любите бавитися іграшками. Послухайте вірш про Іру та Мишка. Іра іграшкам своїм збудувала гарний дім, і Мишко для машин будуватиме дім. Дім без вікон і башт називається гараж. У гараж зелено-синій заїжджатимуть машини. Малята, в мене також є машинки і будівельний конструктор. Я теж хочу збудувати для них гараж. Спочатку для зеленої машинки з цеглинок збудую гараж. З одного боку поставлю щільно дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Потім трішки відступлю і навпроти так само поставлю дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Ззаду приставлю дві цеглинки. Тепер зробимо дах. Накриємо конструкцію двома цеглинками, поклавши їх широкою пласкою стороною на поверхню. А зверху для краси я поставила ось такий рожевий трикутник. Зелена машинка вже вдома. Для помаранчевої машинки збудую гараж з брусків, цеглинок і трикутників. Спочатку з брусків збудую стіну, а навпроти таку саму. Ззаду приставлю щільно дві цеглинки на коротке вузьке ребро. Дах зверху зроблю з трикутників. Помаранчева машинка теж вдома. Малята, спробуйте і ви. Сподіваюсь, що ваші будівлі будуть набагато цікавішими. До побачення!